У книжці дуже багато інформації є. Я не знаю, чи доцільно мені це все зараз все прочитувати і розповідати. Вам просто потрібно спокійно вичитати це все діло. Да? І ці категорії оцінювання, наприклад, лагідності, вони абсолютно зрозумілі. Так? Розписано все, яка поведінка, яку характеристику, який бонус, бал має отримати. Так? Самі гарні, самі хороші сім'ї, вони отримують високі бали. Ті, які бракуються, вони традиційно 1-2 бали, тобто невисокі бали. Схильність до роїння — щось подібне. Чи повинні бджоли роїтися? Та звичайно, що повинні. Інше питання, яка ройлива буде ця енергія, наскільки вони, ну, проявляють легко цю степінь рійливості. Це вже зовсім інше питання. Але якщо б умовно бджоли взагалі не роїлися, то це вже десь і неприродньо взагалі-то. А з другого боку, ми створюємо чистопородний ареал карпатських бджіл, де природні процеси повинні проходити, такі, які у популяції впродовж тисячоліть проходили. І етап роїння – це природній етап. Ми не знаємо до кінця, люди ще не знають до кінця, які процеси проходять у бджолиній сім'ї під час роїння, які механізми активації імунітету, зокрема, спадкових якихось характеристик, виживаємості бджіл відбуваються, коли йде роїння. Загальне резюме. Бджоли повинні наші роїтися, але дуже мало. В окремі роки невисокий відсоток на пасіці має входити ройовий стан з наших сімей. Ну, максимум відсотків 20. Максимум. Але не має бути так, що зовсім не рояться. Це теж ненормально. Характер печатки меду, в принципі, це все зрозуміло, відомо. Є тут у нас забарвлення, оці, бачите, суха печатка, змішана печатка і мокра печатка. Мокра нетипова, її потрібно бракувати, суха, ідеальна, змішана, може бути в осінній період. І це теж норма, це теж не є нічого страшного, це все може у наших бджолах бути. І ми, ну, бачачи сім'ю, відкривши вулик, це вже такий попередній діагноз ми зробили чистопородності. Так?
Здоров'я бджолиних сімей і наявність інфекційних захворювань. Дуже важлива тема. Вона залежить, до речі, від багатьох чинників. З одного боку спадковість, а з іншого боку і пасічник, і те, як він працює з бджолами, наскільки він грамотно все робить, вчасно робить, санітарія на пасіці, уміння, коректно поводитися з інструментом, з рамками, якісь свої привички, які розроблені вже в людини є. Банально, наприклад, коли ви починаєте працювати, ви повинні стамесочку почистити швиденько, пошкрябати, щоб вона не була липка від воску, від прополісу, там за півроку зібралася. Вона чистенька має блистіти у вас. Дезрозчин у вас завжди на пасіці повинен бути, ви кинули, руки протерли, десь сумніваєтеся, сім'я якісь ознаки має, йдете на іншу сім'ю. Помили руки швиденько, стамесочку пошкрябали. Це так, як «Отче наш», розумієте, людина робить то не задумуючись. Чому? Бо ви знаєте, що це є гігієна, це санітарія, це норма життя і роботи на пасіці. І таким чином бджоли менше будуть мати ризиків захворіти, розумієте? І стан здоров'я сімей, звичайно, оцінювати найлегше по розплоду, по тому, наскільки він суцільний, наскільки бджоли не викидають той розплід, який вирощують. Бо гігієнічна активність бджіл наших карпатських досить висока. І якщо ви бачите дирчатий розплод, але ознаків хвороби немає, то не означає, що дійсно немає того захворювання. Воно може бути в скритій формі. В такій формі, в якій бджоли ще справляються, чистять, викидають. І тому розплод дирчатий, такий нерівномірний, несуцільний. Що потрібно робити? Треба більш уважно ці сім'ї вивчити, подивитися більш довгий період за ними, поспостерігати. Якщо більш уважному бути, можна знайти у таких сім'ях часом у розплідних рамках дійсно загибші личинки, які на початковій стадії загибелі знаходяться, і бджоли їх дуже швиденько викидають. Тобто це теж ваш інструмент і ваша можливість це зробити. Гарний розплід, ви знаєте, як виглядає, він перед вами. Трутневий розплід і та рамка, бачите, батьківської сім'ї, то, що ми говоримо. У хороших сім'ях у вас повинні приблизно такі рамки трутневі бути. І хай вони виходять. І що дуже добре трутень робить? Він фактично як калорифер, він створює температуру в сім'ї високу. І це дуже добре. Він забезпечує вихід розплоду, значить, аерацію меду, наприклад, облегшує бджолам завдання по переробці меду, наприклад, так? А з іншого боку просто стимулює бджіл до роботи. Де багато трутнів, бджоли більш активно літають, вони більше наповнюють дзьобики медом, коли прилітають до вулика. Тобто вони той Втрату, так би мовити, що трутень умовно несе, вони його легко перекривають, доповнюють іншими шляхами. І це треба розуміти і знати, що нічого у бджолиній сім'ї лишнього немає. І ніякі просто такі затрати бджоли не будуть робити безсмислені. Воно все там є, що потрібно, і все воно гарно працює в гармонії, взаємодіючи одне з одним. І трутень так само повинен бути в наших сім'ях. Зимостійкість. Тут я розбив навіть на дві категорії. Дуже цікава теж тема. Традиційно наші бджоли достатньо хороші мають зимостійкості характеристики. Але якщо, наприклад, у вас є сліди поносу, тим більше сильного достатньо поносу, і велика осип бджіл, ну, ці сім'ї, вони недостойні для того, щоб ви їх брали для розмноження і працювали з ними на поширення в літній період. Навіть бувають випадки, коли сім'я, яка погано зимувала, вона весною досить активно розвивається, а потім, ну, дивним чином ще й меду принесе, розумієте, і роїтися ще хоче. Но зимівля в неї була дуже слаба і погана. Не купуйтеся на те, що, умовно кажучи, вона меду принесла, так, або роїлася і силу набрала. Ви пам'ятаєте, бо у вас у карточці написано, вона зимувала дуже погано. Вона не була хорошої зимостійкості, не мала. Ця ознака для нас потрібна. Ми повинні бджоли підбирати і залишати на подальше розмноження саме ті, які зимують дуже легко. Абсолютно легко, не відчуваючи зими, вони повинні проходити цей період спокою зимового. Ідеальні сім'ї, от, наприклад, четвертий пункт, да, без слідів поносу, повна відсутність розплоду весною, коли ви робите першу весняну ревізію, дуже економне використання корму. Таке враження, що ви восени підійшли до вулика, а не весною. Як мед був у вулику, так він там весь є. Мінімальна осип бджіл, там якась жменька бджіл, якщо є, поки ви прийшли робити ревізію, бджоли вже почистили, вже його і нема того там підмора. От такі сім'ї повинні бути, така зимівля. Є окремі фактори, які можуть вплинути, звичайно, на зимівлю. Як падевий мед, наприклад, або, можливо, якісь там форс-мажорні обставини в осінній період, закліщеність, зокрема, ще щось пасічник неправильно зробив. Ну, але ви вже повинні це в загальному оцінювати всі дані, всю характеристику по пасіці і таким чином робити висновки. Сила бджолиних сімей теж цікавий параметр. Є сім'ї часом, особливо з чистопородних, які не розвиваються літом. Вони сидять десь на якомусь там рівні, да, і сидять собі, і все, і нема розвитку нормального.
Матка вроді сіє, меду мають, а сили великої не мають. Яка причина? Ну, різні можуть бути причини. Ваша задача таку сім'ю оцінити, побачити і вибракувати в кінцевому етапі, замінити матку, дати сім'ї, яка добрий розвиток, гарну силу набрала, багато меду зібрала і таке інше. Тобто оцінити сім'ї по чотирибальній системі. Яйценоскість бджолиних маток, тут трошки довша історія. На цих рекомендаціях розписана методика оцінки. Тут вона є теж і на презентації. Найпростіше, звичайно, можна оцінювати кількість рамок навіть розплоду. Але рамка може мати ладонь самого розплоду, а може бути повністю від бруска до бруска практично з розплодом. І просто таким чином оцінити неможливо. Тому розроблена методика, яка використовується, ну, в селекційних програмах навіть і є цілком доступною. 80% площі, значить вісімочку ви пишете по цій рамці, якщо 30%, 3, одиничка у вас іде. І якщо у вас є енна кількість рамок, і ви кожну оцінили по кількості у відсотках розплоду, їх всіх додали, потім поділили відповідно кількість, ні, на 10 ми ділимо, на 10, тому що ми у десятках оцінюємо. Від 1 до 10, на 10 ділимо обов'язково. І таким чином 5,9 рамок суцільного розплоду. Значить, це для того, щоб оцінити яйценоскість матки і потенціал її до яйцекладки. Так? Це більш детальне, більш таке уважне оцінювання. Часто на практиці це зробити, ну, у себе на господарстві я, наприклад, часом і не встигаю це зробити, бо то великий об'єм роботи на великій пасіці. Достатньо оцінити якість розплоду буває часом, якщо хороший рівний розплід, і силу сім'ї. Якщо сила сім'ї велика, без великої кількості розплоду велика сила сім'ї не буде. А сила сім'ї – це більш довготривалий, так би мовити, категорія. Вона довше в часі зберігається. Ви маєте свої роботи, завдання і так далі. І питання, коли знаходити той період, коли найбільша яйцекладка у матки. Це потрібно досить багато разів робити цю оцінку. Звичайно, якщо у вас невелика пасіка, у вас є час і ви любите цим займатися, це можна зробити і 4, і більше разів на році. Але якщо ви просто працюєте з бджолами і хочете, ну, все ж таки правильно оцінити, то ви бачите, що є у вас потужна сім'я, яка набрала силу більше 20 рамок, зібрала багато меду. Якщо у вас корпусні вулики, то цілий корпус меду, чи надставка направді, чи збоку у вас там по 6, по 8 рамок медом залиті, наприклад. Сила сім'ї, більше меду і гарний розплід. Ну, можна спрогнозувати, що така матка може і 6, і 8 навіть суцільних рамок розплоду насіяти у пік свого максимального розвитку яйцекладки. Можна спрогнозувати. Тобто отримати і цифрові дані. Силу сім'ї вам потрібно оцінити буде по-любому. І тут, до речі, теж це є одна із категорій.
Медова продуктивність. Є інструментальні методи зважування, більш точні, через категорію корпусів або ящика спеціального для зважування рамок, і категорія візуальної оцінки. Знову ж таки, для точних досліджень зважування потрібне, для того, щоб ви абсолютно точно визначили, яка ж сім'я більше меду товарного зібрала. І це робиться простим шляхом. У вас є константи обліків, скільки важить пустий щільник, скільки важить півмагазинний, гніздовий. Ви знаєте, скільки ваш ящик, якому ви важите. Ви зважили і табличний вид невеличкий ведете собі, коли відбираєте рамочки, написали номер сім'ї, написали відповідно кількість рамок і яка вага була в місті з ящиком. Ви будете рахувати потім вечором собі. Відкачали рамки з медом, ви знаєте направді скільки суш, і у вас вже по математичних даних ви можете легко знайти товарний мед, скільки ця сім'я дала. Ну, але знову ж таки, це шлях інструментального такого математичного розрахунку. Може бути шлях і візуальної оцінки медової товарної продуктивності, коли ви візуально оцінюєте, скільки ж медових щільників дала конкретна сім'я у перерахунку на повний щільник. І це ви робите при відборі безпосередньо меду. Є повністю запечатаний гарний стільник, це один стільник. Якщо десь третину не запечатано, значить ви перекидаєте з якоїсь там рамки ту кількість на цю рамочку, умовно в голові собі так перерахунок робите. Традиційно буває так, є там, наприклад, 7, 8 чи там 10 і більше нехай рамок медових. Записати ми можемо однозначно меншу набагато кількість. Наприклад, якщо було 10, ви напишете 6 або 7, або 8, в залежності від того, наскільки були заповнені до максимума ці стільники. І це буде достатньо об'єктивна оцінка медової товарної продуктивності. А потім, коли ви восени взяли карточку, наприклад, по сім'ях, і думаєте, яка ж сім'я в мене краща була. І підбили, ага, ясен там дав вам, наприклад, 6 рамок меду ви написали, так, потім малина дала там 4 рамочки меду, а потім нічого не було. А котра сім'я, може, ще дала. Просумували ті рамки і помножили, наприклад, на 3. І маєте товарний мед, плюс-мінус. 3 кілограми в одній рамці. І ви оцінили дуже добре сім'ю. І ніколи ви не помилитеся, навіть коли отак зробите досить спрощено, але все ж таки ту оцінку. Це потрібно робити для того, щоб ви могли дійсно правильні сім'ї, якісні сім'ї, значить, у себе на пасіці утримувати.
1,2 бали бракування, то, що ми говорили, це обов'язкова умова. До 30% сімей повинно бракуватися свідомо. Ви повинні це робити за власною ініціативою. Це дуже важливо робити. Кожен такий етап бракування – це якісне покращення ваших бджіл. Результат вас порадує вже через рік, через два, через п'ять. Другий етап, він досить довгий. У методичних рекомендаціях є розписано, що він за собою несе і які дії, функції ми повинні виконати. Я так відчуваю, що цей етап буде тривати як мінімум 2, а то й 3 роки, для того, щоб ми у великій мірі покращили чистопородність, провели повний облік всіх сімей по всіх господарствах, склали спеціальну таку табличну нумерацію всіх пасік, всіх бджолиних сімей і могли статистично обробляти вже ті дані більш широко по всій популяції. Нам однозначно треба буде додаткові експедиції робити, відвідувати господарства, спілкуватися з кожним пасічником додатково, визначатися по сім'ях, по окремих, для того, щоб, ну, правильні були висновки зроблені і відбори правильні зроблені були. Це все другий етап. Він дуже об'ємний по роботі, насправді. Один із найбільш складних, напевно, і теж відповідальних. Досить швидко я говорив, тому кажу, читати треба більше методичні і, ну, користуватися вже в роботі, у практичній діяльності тими даними, тими знаннями потрібно всім нам навчитися. Всім нам навчитися. Це дуже важливо.
Віктор Васильович, питання, я думаю, актуальне. Нам би треба, наприклад, пояснити, як правильно нам, яким методом підсадки матки здійснити ту підсадку.
Які методи підсадки можуть бути? Ну, не будемо дуже широко розтікатися мислю по древу, бо це дуже об'ємна тема. Говоримо конкретний період року, серпень місяць, один із найбільш несприятливих періодів для підсадки. Тому будемо рекомендації давати, я буду давати, зокрема, іменно на цей період. Забрали маточку стару у кліточку. Десь приблизно через 4-5 годин у нас є нова, чистопородна, ми кладемо зверху на бджолину сім'ю. Ніякі більше рухи не робимо, ні відкриваємо лепестки, нічого. Залишаємо цю кліточку зверху на рамках, ну, приблизно на 5-6 днів. Для чого? Це робиться для того, щоб бджоли з одного боку достатньо якісно познайомилися із маточкою, з іншого боку потягли свищові свої. Ви через тиждень робите ревізію сім'ї, зриваєте всі свищові маточники і відкриваєте маленький лепесток, де лише бджоли можуть пройти до матки.
Тобто бджоли, маючи бажання виростити матку, вони виконали свій інстинкт, так би мовити, по вирощуванню матки. Але ясно, що ви припинили цей інстинкт, зірвавши свищові. Інших варіантів у них вже на той час практично не буде, бо розплід весь вже до запечатки йде або вже запечатаний. Тобто вони розуміють, що у них шансів ніяких немає. І в той же час у них канал до матки відкритий, і вони починають знайомитися з маткою вже безпосередньо і розносити феромони і маточну речовину по вуликові. В такому стані сім'я має постояти ще хоча б 2 дні. День-два, в залежності як ситуація. Приходите до сім'ї, відкриваєте відповідно кришку, дивитеся, як бджоли відносяться. Рівномірно, небагато, дуже така помірна кількість бджілок повинна довкола кліточки знаходитися. Ніяких клубків, ніякого такого агресивної поведінки до матки. Там якісь там 5-7 бджілок десь у кліточці ходять собі, вони виходять, у канді вони вже з'їли з обох відділень, вже там ні там, ні то нічого немає. Маточників свищових вже немає, бо ви все зірвали, другий раз, якщо потрібно, зробили ревізію, підняли рамку, поклали на вулик, випустили матку, подивилися, поспостерігали, як вона ходить по рамці. Бджоли повинні її починати зразу годувати, ніякої агресивної поведінки, нічого не повинно бути. І таким чином ви її кладете у гніздо. Якщо не маєте часу таку маніпуляцію робити, берете канді, якщо маєте під рукою, або дуже густий якийсь кристалізований мед, можливо, вони всі мають канді. Забиваєте і друге велике відділення знову канді, і відкриваєте велике відділення, щоб бджоли самі виїли матку і випустили в гніздо. Це другий варіант. На практиці в себе, наприклад, я коли бачу, що вони дуже мирно, гарно поводяться, що вже ніяких запитань до матки у них немає, я просто відкриваю кліточку і випускаю матку в гніздо, вже просто випускаю. Просто напряму. Але для підстраховки бажано поспостерігати, бо коли бджола, матка, верніше, спокійно ходить сама по сотах, то може таке десь бути, що окремі бджоли почнуть до неї претензію якусь пред'являти. І ви це побачите і можете знову її покласти в кліточку і ще потримати там трошки. Довше, тобто, цей період. Кінцево, практично на 100% матка повинна бути в сім'ї. На 100%. Довгий шлях, трудомісткий шлях, але 100%. Були випадки у мене, я ризикував. Но я ризикував, бо я можу, у мене є з чим ризикувати. Кліточка та ж сама для підсадки. Забрали матку, поклали маточку, і колись були гайдара клітки, вони дуже праведні були, бо там було два відділення кормові, одно коротке, друге довге. Коротке виїдали швидко, довге виїдали довго. Відкривали Кліточку і через 4 години давали можливість бджолам виїдати ці два відділення. Вони виїли коротке відділення, почали знайомитися з маткою. Ще свищових нічого немає, бо то через 4 години ми зробили. Вони не встигли заклати, не можуть встигнути, так? Поки вони знайомляться, проходить іще півдня, поки вони доїдають велике відділення. І тим самим звільняють матку. І буквально через, ну, умовно кажучи, 6-8 максимум годин вже матка в гнізді.
Є таке питання значення діяльності племінних пасічних господарств на території Міжгірщини.
А, да.
І, відповідно, у нас є два представники, які мають даний статус. Відповідно, я вже наголошував Бубонич і Тарахонич. І як Юрій Юрович активно долучається до тої роботи, надіємося, у перспективі Роман Васильович теж проявить певну ініціативу на надання хороших карпатських бджіл у якості батьківських груп на наші облітники. Я би хотів декілька слів надати Юрію Юровичу, так як то людина, яка велику частину життя свідомо доклала, якраз є великий патріот нашої карпатської бджоли, і завдяки його роботі, завдяки його праці поширенню племінного матеріалу не лише у межах Міжгір'я, а в Закарпатті цілому. Юрій Юрович, вам слово.
Яку, ну, діяльність в плані в себе на господарстві ви виконуєте в плані збереження? Як ви це робите в себе? Додатково пару слів. Просто чи вдається все досягати, що хочеться зробити для...
Вихідний матеріал постійно брався в Лучковій пасіці, а від них вже постійно йде добор.
О.
Все Лучкуй, хто уплисти, там уплисти.
На даний момент є в мене 7 ліній, які з ними працюють.
О, скільки груп генеалогічних? Сім.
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 Тепер від Ілля Петровича поступила одна маточка, вона тепер у роботі буде, на другий рік буде ся тестувати. Дуже файні показники по медозбору, по лагодності і суцільний розплід. Матка, між іншим, від мене, але вона у нього 2 роки вже пропрацювала, ми її зараз забрали в мене на племінне хозяйство, щоб з неї щось. Ну, та й таким чином ся добори постійно роблять.
То тут до Лучкова їздять.
Ну, це метод зворотнього зв'язку.
Наші забудовники до Лучкова їздять.
Юрій Юрович, таке питання з вашої практики. Ви ж теж не до лагідних пчіл не прийшли зразу, десь різні пчоли були у свій час, може на початкових етапах. Скільки років потрібно для того і якими методами, там, які там, будемо говорити, до пчіл у вас були такі зауваження, що ви їх там бракували, і скільки років потрібно, аби, наприклад, наші пасічники вже побачили суттєву різницю по різних показниках господарських користей?
Ну, то я думаю, що скільки років треба, то важко сказати. А вже по моєму життю, я з бджолами знайомий з дитинства, бо у батька була постійна невелика пасіка, але то були не бджоли, то були оси.
То мене у дитинстві так напудили, що я досить вже у такому віці зрослому до бджіл взявся. Так дійсно такі були. Ну, а далі, ну, перші вчителі мої Іван Ілліч Юрик, покійний, Губін тут, що працював у нас, Вадим, по селекції у Лучковому, де є на тій меморіальна доска у Лучковому на пасіці. Та й придивив я ся до лучковської пчолы, та я вже видів, що то не зовсім не та пчола, що в мого батька була. Та й потихеньку, потихеньку.
І всі сте перевели, вже у вас все нормально.
Ну, десь у 90-х роках я почав вводити матки для себе.
А що ви знаєте за Колочавську? Де вона ділася? Як
Я з ним ніколи не працював, але відгуки були дуже. Бо
коротше, в мене є такий вулик, як пущають, за вами летить до
з якими я зараз працюю клієнтами, то мені часто напоминають.
А ну, тихо, хлопці, цікава тема.
Часто напоминають, що була Колочавська, де вона є, чи є, чи вона. Дуже багато є таких звернень, де ся діла Колочавська. Ми з Василем Леонідовичем на цю тему дуже багато проговорили, з Гайдаром.
Я би ще хотів надати слово представнику громадської організації Міжгірщини. Синевир називається,
Да,
Роман Васильович Тарахонич. Будьте добрі, ваше бачення роботи.
Ну що, і хочу вас поздоровити з святом нашим пасічницьким усіх, ну, бо це наше обще свято, як колег. Ну, і я не знаю, що ще може бути сказано, тому що, я не знаю, працюю з облітником, ну, набагато швидше, ніж за ваших облітників. Облітник працює з 18-го року. І є вже успіхи, такі непогані успіхи і у колег, і у людей, і по продуктивності, збільшилась продуктивність пасік відносно, тому що лінійний облітник, ну, лише в основному лінійно може прискорити ту роботу, продуктивність.
Скільки груп генологічних за цей період батьківських там брало участь у роботі?
Ну, моїх брало шість груп. Шість груп, да.
А на господарстві скільки груп, до речі, є?
Ну, на господарстві зараз вісім груп маю.
Вісім груп.
Бо більше я не можу опрацювати, і то мені якби забагато вже навіть.
Ну, але то природне середовище трутневе, фактично, тож не є, що ізоляція якась повна, правильно?
Де?
Ну, мається на увазі, у Соймах пасіка стоїть основна, у цьому.
Ні, в Репинному.
Чи в Репинному?
Ні, я там маю, то є, виходить, як у мене пасіка тестова. Я маю з кожної генологічної групи, ну, Степан Степанович був там у мене на пасіці, ви були там. Там в корпусних вуликах у мене пасіка стоїть. І я маю з кожної групи, і вони, виходить, сезон у мене працюють. Вони тестуються. Там, допустим, ця група у мене, ну, чи можливо бути якась краща по продуктивності, чи по розвитку, чи по
Тобто всі групи там є представлені, так, можна оцінити, порівнюючи.
Так, я їх можу на одному, навіть на кожному точку я маю з кожної групи. Розумієте, бо вона по-різному може себе повести. Допустим, на одному точку вона себе може показати, і то, розумієте, то не Хустщина і не Мукачівщина, то у нас складні умови, розумієте, і весняний розвиток набагато, там іще гірший розвиток, ніж у Репинку, розумієте, бо то під полониною.
Кілько сім'я максимум меду дала за сезон?
Ну, цього року у мене десь на круг я качаю, допустим, ту пасіку, розбиваю потім, ну, бо одна сім'я може бути, там є нюанси, там матка трохи. Ну, в середньому у мене 28 літрів вийшло цього року на сім'ю.
Така невеличка об'ява, буквально 10 хвилин у нас роздача маток. Будьте добрі, не розходьтеся, бо відповідно кухня має свою роботу, маємо можливість, як се каже, вже час близький до вечері, повечеряти.
На кожній маточці, на кожній кліточці є, крім номера опалітки, на кліточці вказаний шифр, там цифровий зверху. Яка цифра є, ту цифру треба зберегти. Це важливо для того, щоб орієнтуватися в інформації.